Кетрін Менсфілд, Юна особа. У блакитній сукні із червоними щоками, з блакитними, блакитними очима і золотистими локонами, які підкололи ніби вперше. Вони були підібрані нагору, щоб не розтріпатись від її ходи. Дочка місіс Редік ніби впала з цих блакитних небес. Місіс Редік дивилася на неї боязким, трохи здивованим, але дуже захопленим поглядом, ніби вона теж вірила в це. Але дочка, мабуть, зовсім не раділа, виходячи за кілька кроків від казино. Чого б це? І справді, їй було нудно, ніби на небесах було повно казино. «А ви не проти побути з Хенні?» – сказала місіс Редік. «Ви впевнені? Є автомобіль, і ви можете випити чаю. А ми зустрінемось на сходах, прямо ось тут за годину. Чи бачите, я хочу, щоб вона увійшла. Вона там ще не була раніше, а це заслуговує на увагу. Я відчуваю, це було б несправедливо щодо неї». «О, помовчіть, мамо», – сказала вона стомлено. «Перестаньте, не говоріть так. І у вас відкрита сумка, ви знову втратите усі свої гроші». «Пробач, люба», – сказала місіс Редік. «Ну, ідіть нарешті, мені потрібні гроші», – відповів нетерплячий голос. «Вам це все здається дуже кумедним, а я без гроша. Ось, люба, візьми 50 франків, візьми 100». І я побачив, як, проходячи крізь скляні двері, місіс Редік сує банкноту в руку дочці. Якийсь час ми з Хенні стояли на сходах і розглядали людей, що проходили. У нього на обличчі була широка захоплена усмішка. «Дивися», – кричав він, – «он там англійський бульдог. Туди що, дозволено приводити собак?» Та ні, не схоже. Він славний малий, чи не так? Мені хотілося б мати такого. Вони такі кумедні, так лякаються людей, а самі ніколи не зляться на своїх господарів. Раптом Хенні стиснув мою руку. А подивись на ось ту стару. Хто вона така? Чому вона так дивно виглядає? Вона що, грає в казино? Стародавнє, висохле створіння в зеленій атласній сукні, чорному оксамитовому плащі та білому капелюсі з фіолетовим пір'ям, що повільно смикалось, повільно піднімалося сходами, наче лялька на мотузках.
Вона дивилася прямо перед собою, сміялась і кивала, кудахтала сама собою. Її кігті вчепилися в щось схоже на брудну сумку. Але саме в цей момент знову з'явилася місіс Редік. Вона і інша жінка крутились на задньому плані. Місіс Редік кинулась до мене. Вона яскраво почервоніла, повеселішала, зовсім інша людина. Вона була схожа на жінку, яка прощається зі своїми друзями на платформі, і лишається лишень хвилинка до відходу потяга. О, ви ще тут! Яка удача, що ви не пішли! Це просто чудово! А з нею просто жах. Місіс Редік махнула рукою у бік доньки, яка стояла абсолютно спокійно. Здавалося, за сотню миль звідси, зневажливо поглядаючи зверху вниз, і креслила ногою завитки на сходинці. Їй не дозволяли увійти. Я присягалася, що їй 21, але вони мені не повірили. Я показала цьому на вході гаманець. На більше я не наважилась. Все марно. Він просто знущався. А я зараз зустріла місіс Мак'ю із Нью-Йорка. Вона тільки-но виграла 13 тисяч в окремому залі і хоче, щоб я повернулась, поки удача на її боці. Звісно ж, я не можу її залишити. От якби ви... При цих словах вона глянула на матір з попеляючим поглядом. Чому? Чому ви не можете залишити мене? Сказала вона гнівно. Що за нісенітниця? Як ви смієте влаштовувати таку сцену? Це востаннє, коли я погодилась піти з вами. Ви справді зовсім не вибираєте слова. Вона подивилась на свою матір зверху вниз. Заспокойтесь, гідно сказала вона. Місіс Редік була у розпачі, просто у відчаї. Їй шалено хотілося повернутись до місіс Мак'ю, але в той же час я набрався хоробрості. Чи не хочете ви випити чаю із нами? Так, так, вона буде рада. Це те, чого я хотіла. Люба, місіс Мак'ю, я повернуся сюди за годину або менше я буду. Місіс Редік кинулась вгору сходами. Я помітив, що її сумка знову була відчинена. Мені дуже шкода, промовив я, коли машина рушила з місця. О, нічого страшного, сказала вона. Мені не хочеться виглядати на 21. Та й кому хотілося б, якби тобі було 17 років.
Просто, і вона трохи здригнулась, ця дурість, яку я ненавиджу, коли на тебе витріщаються старі товсті чоловіки, просто тварини. Хані кинув на неї швидкий погляд, а потім висунувся у вікно. Ми під'їхали до величезного палацу з біло-рожевого мармуру, з апельсиновими деревами у чорних із золотом діжках біля дверей. «Може, зайдемо сюди?» – запропонував я. Вона сповільнилась, озирнулась, закусила губу і здалась. «Ну, гаразд, та й куди ж іще йти?» – сказала вона. «Виходь, Хенні». Я пішов першим, звичайно, щоб зайняти столик. Вона йшла за мною. Але найгірше, що з нами був її молодший брат, якому було лишень 12 років. Це було останньою краплею дитини, яка йшла за нею по п'ятах. Був один вільний стіл. На ньому стояли рожеві гвоздики та рожеві тарілки з маленькими синіми чайними серветками, схожими на вітрила. «Сядемо тут». Вона втомлено поклала руку на спинку білого плетеного стільця. Чому б і ні? Хані пройшов повз неї і примостився на стільці у самому кінці. Він почував себе при цьому дуже жахливо. Вона навіть не знімала рукавичок і, опустивши очі, барабанила пальцями по столу. Коли залунали слабкі звуки скрипки, вона знову здригнулась і закусила губу. Мовчання. З'явилась офіціантка. Я ледве наважився запитати її. Чай, кава, китайський чай чи холодний чай із лимонадом. Насправді вона ні на що не реагувала, їй було байдуже. Вона справді нічого не хотіла. Хенні прошепотів «Шоколад». Але тільки-но офіціантка розвернулась, вона недбало сказала: «Втім, може, і мені принесіть шоколад». Поки ми чекали, вона вийняла маленьку золоту пудреницю із зеркалом у кришці, іначе з небажанням припудрила свій милий носик. «Хенні», – сказала вона, – «прибери ці квіти». Вона вказала на гвоздики і пробурмотіла: «Не виношу квітів на столі». Здавалося, вони викликали у неї сильний біль, оскільки вона закрила очі, допоки я їх виносив. Офіціантка повернулась із шоколадом та чаєм. Вона поставила перед ними великі чашки, що пінились, а до мене присунула порожню склянку. Ніс Хенні поринув у чашку, потім з'явився на одну коротку мить із невеликою тремтячою краплею вершків на кінчику.
Але він, як маленький джентльмен, квапливо витер його. Я сумнівався, чи маю я привернути увагу її до її власної чашки. Вона її не помітила, просто не бачила і раптом, наче випадково, зробила ковток. Я подивився з тривогою. Вона трохи здригнулась. «Жахливо солодкий», – сказала вона. Крихітний хлопчик з головою, як родзинка, і шоколадним тілом пройшов із підносом печива. Рядами викладені маленькі дивацтва, маленьке натхнення, маленькі мрії, що тануть. Він запропонував їх їй. «О, я не голодна, заберіть їх». Він запропонував їх Хенні. Хенні кинув на мене швидкий погляд, який, мабуть, означав почуття задоволення. Він узяв із шоколадним кремом кавовий еклер, меренгу із каштанами і крихітний ріжок із свіжою полуницею. Їй було важко спостерігати за ним, але коли хлопчик зібрався йти, вона простягнула йому свою тарілку. «Ну, гаразд, дайте мені одну», – сказала вона. Срібні щипці підхопили одне, друге, третє і вишневу тарталетку. «Не знаю, навіщо ви все це поклали», – сказала вона і майже посміхнулась. «Я ж не з'їм так багато, просто не зможу». Я відчув себе набагато затишніше. Я пив маленькими ковтками свій чай, відхилившись назад, і навіть запитав, чи можу я закурити. При цьому вона зробила паузу. Виделка застигла в її руці. Вона розплющила очі і справді посміхнулась. «Звичайно», – сказала вона, – «я звикла, що всі курять». Але в цей момент з Ханні сталася трагедія. Він надто сильно проковтнув ріжок, і той розлетівся навпіл. Одна його половина опинилась на столі. Жахлива річ. Він почервонів. Навіть його вуха спалахнули, а одна рука сором'язливо рухалась столом, щоб зібрати те, що залишилось. «Ви справжнє маленьке чудовисько», – сказала вона. О Боже, я змушений був рятувати становище, і я вигукнув квапливо. «А ви довго пробудете за кордоном?» Але вона вже забула про Хенні. Про мене вона забула також. Вона намагалася щось згадати, ніби була за сотню миль звідси. «Я навіть і не знаю», – повільно промовила вона з того далекого місця.
Я припускаю, що вам сподобалось тут більше, ніж у Лондоні. Тут більше, більше. Тут я повернувся, вона повернулась на землю і подивилась на мене спантеличено. Більше? Ну, зрештою, веселіше, вигукнув я, змахнувши цигаркою. Але щоб відповісти, їй потрібно було з'їсти тістечко. Навіть після цього, ну, як це сказати? Ось і все, що вона могла благополучно вимовити. Хенні закінчив, він все ще був розпалений. Я підхопив меню зі столу. А що скажеш про морозиво, Хенні? Можливо, мандаринового чи імбирного? Ні, щось похолодніше. Як щодо свіжого ананаса із вершками. Хенні рішуче схвалив. Офіціантка спостерігала за нами. Замовлення було прийняте, і тільки тоді вона підвела очі від своїх крихт. А ви говорили про мандаринове чи імбирне? Мені подобається імбирне. Ви можете мені принести одну порцію? А потім швидко додала. Хоч би оркестр не грав ось це таке старе. Ми танцювали під це все минуле Різдво. Мене вже нудить від цієї музики. Але все ж таки атмосфера створилась чарівна. Тепер, помітивши це, я надихнувся. Мені здається, що це досить приємне місце, правда ж, Хенні? Вимовив я. Хенні сказав: Круто! Він хотів вимовити це низьким голосом, а вийшло дуже весело і здалося на писк. Приємне? Це місце приємне? Вона вперше озирнулась, намагаючись зрозуміти, де знаходиться. Потім заморгала. У її прекрасних очах з'явилось здивування. Дуже приємного вигляду чоловік похилого віку дивився на неї в монокль на чорній стрічці. Але вона просто не могла його помітити. Навколо нього в повітрі начебто утворилася дірка. Вона дивилася крізь цю дірку і крізь нього. Нарешті плоскі ложечки упокоїлись на скляних тарілках. У Хенні був дуже стомлений вигляд. Але вона знову вдягла свої білі рукавички. У неї викликав незручність ромбоподібний наручний годинник. Весь час чіплявся. Вона його смикала, намагалась зламати цю дурну річ, але та не ламалась. Зрештою, їй довелося рукавичку натягнути поверх неї. Після цього я зрозумів, що вона не може винести тут більше жодної хвилини. І справді, вона схопилася з місця і відвернулась, поки я проходив пересічну процедуру оплати за чай.
А потім ми знову опинились на вулиці. Смеркало. Небо було посипане маленькими зірками, яскраво сяяли великі ліхтарі. Поки ми чекали на автомобіль, вона стояла на сходинці, так само, як і раніше, щось креслила своєю ногою і дивилася вниз. Хенні кинувся вперед, щоб відчинити дверцята, і вона пірнула і сіла ззаду. О Боже, з таким зітханням. «Скажіть йому, – видихнула вона, – щоб їхав якнайшвидше. Хенні посміхнувся своєму другові шоферові. «Гони на повну», – сказав він. Потім він заспокоївся, вмостився на маленьке сидіння і озирнувся на нас. Знову з'явилась золота пудрениця. Знову той швидкоплинний і вбивчо таємничий погляд звернувся до дзеркала. Як ножиці, що розрізають папір, ми промчали крізь золотисто-чорне місто. Хенні щосили намагався не дивитися на всі боки, наче когось чекав. А коли ми дістались до казино, зрозуміло. Міс Кредік там не було. На сходах не було жодної ознаки її присутності. Жодної. Може, посидіть в машині, допоки я схожу і подивлюсь. Але ні, таки вона не піде. Боже правий, ні. Залишитися може Хенні. Вона терпіти не може сидіти в машині. Вона зачекає на сходах. Але ж мені зовсім не хочеться залишати вас, промовив я. Я хотів би залишити вас тут. Вона обернулась і подивилась на мене. Її губи розкрились. О Боже, чому? Я не зовсім розумію. Мені так подобається чекати. І раптом її щоки зашарілись, очі стали темними. На мить я подумав, що вона зараз заплаче. Ах, будь ласка, дозвольте мені, запинаючись, промовила вона теплим, нетерплячим голосом. Мені подобається. Я люблю чекати, слово честі. Справді, я зачекаю. Я чекаю завжди, де б не опинилась. Її темне пальто розкрилось, її біла шия, все її ніжне юне тіло у блакитній сукні, схоже на квітку, яка тільки-но з'явилась зі свого темного бутона. Кетрін Менсфілд, Юна особа.